Я люблю тебе, тому що все змішалося, і вітер хитає руді поїзди по всій країні з кінця в кінець. І все ж, з того, що мене оточує, я люблю запах твоїх парфумів і вулицю, якою ми йдемо. Люблю робити тебе щасливою і розуміти раптом ніжність твого тіла. Люблю наші прості і точні слова, що означають предмети, яких ми торкаємось, музику для танців і спогадів, і посмішки друзів, які кажуть, що нам пощастило. Але іноді я зустрічаю тебе вже лише випадково, в натовпі, серед парасолік і вологих плащів. Зупиняю, слухаю твої докори і запрошую разом провести вечір. І згодом, залишившись наодинці, ми замовкаємо. Тільки півколами падає світло на наше обличчя.